Так само було поставлено завдання Іваном Федоровим, головою Запорізької військової обласної адміністрації, стосовно того, що ми в Запорізькій області маємо створити до 1 вересня максимально безпечні умови для виходу в офлайн, в наших умовах змішаний формат тих дітей, які фізично знаходяться на підконтрольній території Запорізької області. От таким чином освітні політики на рівні держави, завдання від голови адміністрації, ми разом з великою когортою освітян на різних рівнях вирішували всі ці півроку, готувалися, організовували наші процеси і, в принципі, маємо достатньо непогані результати на сьогодні і подивимося, як далі буде вони реалізовуватися безпосередньо в освітньому процесі. Отже, було проведено потужна комунікаційна кампанія на різних рівнях. Нам сприяли голови районних державних адміністрацій, голови військових адміністрацій, голови сільських, селищних, міських рад. Особлива вдячність місту Запоріжжя, керівництву органів місцевого самоврядування, міської ради міста Запоріжжя, департаменту освіти міському, тому що саме в цьому році ми працювали спільно, злагоджено, у нас була спільна позиція і тому є гарні результати. Звісно, що працювало особливо на рівні директорів шкіл, тобто керівництва, були спільні зустрічі окремо з директорами шкіл міста Запоріжжя, окремо в районі. Отже, проведено потужне опитування різних учасників освітнього процесу, батьків в першу чергу, вчителів і керівників шкіл. Залучено, між іншим, підкреслюю, було 25 тисяч представників батьківської громадськості до опитування. Тобто надзвичайна активність була і проявлена саме батьками. Що стосується вчителів, на жаль, там активність була більш така помірна. Керівництво шкіл максимально теж надало свої відповіді стосовно того, як вони бачать організацію освітнього процесу. Отже, що ми саме намагалися реалізувати в наших освітніх політиках? Трансформувати мережу таким чином, щоб доступ до освіти був зрозумілий, залежав від того, якість його залежить від того, де знаходиться дитина, які в неї можливості, де знаходиться вчитель, які в нього можливості, щоб поєднати всі ці умови і надати в безпечному освітньому середовищі, яке саме створювала регіональна влада і сприяла цьому, надати максимально такі умови, щоб це було або змішано якісно, очно змішано якісно, або дистанційно очно змішано якісно, або дистанційно для тих дітей, які знаходяться за кордоном, з україномовним компонентом. Тобто на сьогодні Мають бути імплементовані три моделі. Діти, які фізично знаходяться на підконтрольній території, мають ходити до школи в очно-змішаному форматі, тому що ми 70% шкіл на сьогодні забезпечили укриттям, які готові, в яких створений освітній процес, які готові приймати дітей позмінно, можливо, не кожен день, можливо, там у другу зміну, по графікам. Але як мінімум дитина буде залучена, дитина буде бачити вчителя. Якщо будуть блекаути, в школі є забезпеченість генераторами. Наразі там є певні питання по паливу, але ми їх в робочому порядку вирішуємо. Одним словом, ми створили умови майже для 47 тисяч дітей, які знаходяться на підконтрольній території, які за бажанням батьків, за рішенням педагогічних рад, за рішенням засновника органу місцевого самоврядування і так далі, за погодженням з Радою оборони, оце все етапи, коли ми приходимо до рішення, що школа буде працювати очно змішано. Отже, ми створили умови, а далі всі ці процеси пройдуть і батьки вирішать, чи вони віддають дитину в очно-змішаний формат чи ні.